Всім привіт, дорогі друзі, з вами Діма, і сьогодні я вам розкажу про одну помилку, яка в мене була десь приблизно рік назад, і зараз я дивлюся, що це багато кого стається чомусь знову і знову. І тому я хочу вам розказати, як рішити цю проблему. Для початку, що це за проблема? Це проблема зв'язана з самою консолькою комп'ютера. Це як Брандмауер, він просто заблоковує, бо Valve хочуть, як то вам сказати, змінити ваші файли на комп'ютері. І це нічого вам не загрожує, це просто треба зробити наступні дії. Перша дія. Заходимо в пуск, пишемо CMD, нажимаємо Enter. От, нам відкрилась така консолька. Ви маєте тут написати цю команду. Ой, Ctrl-V не працює. Секундочку. Так, оцю команду, вона буде в описанні, і маєте просто нажати Enter. Після того, як ви нажали Enter, під час цієї процедури ви маєте вийти повністю з Steam, зі всього, всього, всього. Після того, як ви це зробили, консолька закриється, і ви маєте самі перезапустити комп'ютер, і все буде добре. Вже не буде виникати іншої помилки і тому подібне. Це хватить вам на дуже великий час, ну мінімум на рік. Якщо ви будете міняти Windows, це може стати знову така помилка, це перевірено мною. Тому я хочу вам дещо сказати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, кличте друзів, розповсюджуйте цю інформацію повсюди. З вами був Діма, всім удачі і всім пока. Вибачаюсь за дикцію.